Мабуть, всі бачили новину про те, що шахраї викрали у блогерки 6 мільйонів гривень. В нас багато таких справ є. Правда, не 6 мільйонів гривень, у нас було лише 3 мільйони і не в Монобанку, а в Ощаді. Але хотів би сказати, що взагалі ситуація з шахрайськими діями та банківськими установами, вона дуже розповсюджена. І, на жаль, лише одиниці звертаються до суспільства, до адвокатів, тому що багатьом людям просто соромно про те, що вони повелися на такі шахрайські заманухи. Ось конкретно вказана блогерка, вона знайшла телеграм-чат, вважаючи, що це підтримка Монобанку, написала туди, вони її переслали на, я так розумію, фішингову сторінку, де вона могла ввести дані, і гроші були викрадені. Окей, допустимо, можна таку зробити дурню, тому що інколи в нас бувають дні чи моменти, особливо вечором, чи в свята, чи коли ми там після роботи досить напружені, коли ми можемо жорстко тупити. Але як Монобанк чи інший банк може пропускати платежі на 6 мільйонів гривень, бачачи, що це є пересилання для шахраїв? Вони дроблять вказані платежі на невеликі кусочки та розкидують на різні ФОПи. І будь-який банк повинен бачити таку операцію та її блокувати, зв'язуватися з клієнтом і питати: вибачте, а це ви за 6 мільйонів гривень розкидали на 100 різних ФОПів за 2 секунди? Чи це не ви? Але, на жаль, ні Монобанк, ні інші банки такого не роблять, особливо коли це стосується ФОПів або депозитів. Тут велике питання до банків і взагалі до системи банківської, яка вже настільки є зручною, комунікабельною, такою онлайновою, але яка, на жаль, дозволяє шахраям обкрадати українців. При цьому скажу, що судова практика також не на користь таких ошуканих людей. І практика, на жаль, на користь банків. Ось наша справа про 3 мільйони гривень, які шахраї вкрали у вдови загиблого військового. Цю справу, наприклад, в суді першої інстанції ми програли. І ось зараз на початку листопада буде апеляційна інстанція. Ось там ми побачимо, на чиїй стороні будуть суди, та чи будуть суди враховувати, що банк також зобов'язаний, і за законом в тому числі, переживати та убезпечувати гроші позичальника чи вкладника. Ось такі дії, тому старайтеся не вестися на шахрайські схеми, а якщо все ж таки ці схеми у вас вкрали гроші, в будь-якому випадку звертайтесь до юриста хоча б за консультацією. Чи треба далі звертатися до суду, вам далі вже зможе сказати адвокат.